Усім привіт! Я Фісуненко Анна. І цього року я буду представляти ліцей імені Павла Чубинського на конкурсі «Я_Лідер». Я впевнена, що ви вже бачили мене на таких заходах, як Ліга сміху, Герой серед нас, благодійні концерти та інші. Кожен мій день розписаний похвилинно. Я займаюся танцями, акробатикою, багато читаю та поглиблено вивчаю англійську мову. Займаюся художньою фотографією, бо бачу прекрасне в усьому. Також брала участь у конкурсі «Моя Україна», де посіла перші місця. У такий важкий час для нашої країни я багато уваги приділяю волонтерству. Разом зі своєю командою організовую благодійні акції, відправляю нашим військовим окопні свічки, речі, ліки та солодощі. Допомагаємо тваринкам у притулку, організовуємо акції на підтримку людей, які постраждали від війни. Постійно знаходжусь у вирії шкільного життя, організовуючи та проводячи конкурси, змагання, флешмоби, літературні вечори та патріотичні конференції. Незважаючи на свій графік, я встигаю гарно навчатися, вести здоровий спосіб життя та проявляти свої лідерські якості. Але все це мені вдається завдяки моїй команді, бо ми єдине ціле.